Привіт, мої улюблені книголюби! На дворі нарешті настала моя улюблена передріздвяна пора, а це означає, що ми не обійдемося без Гаррі Поттера. Ні, ніяк. Тому що Гаррі Поттер для мене принаймні є уособленням духа Різдва. І Гаррі Поттера я читала російською мовою. На жаль, думаю, як і більшість із вас. Чому так відбулося, а також про споконвічну боротьбу добра зі злом, тобто української книги з російською книгою, ми сьогодні і поговоримо. Буде дуже цікаво, так що поїхали! Українською Гаррі Поттера переклав Віктор Морозов. Це фактично була його одноосібна ініціатива. Саме мав вийти на екрани перший фільм, присвячений Гаррі Поттеру, Віктор Морозов подумав, хм, було б непогано перекласти книгу української мови, адже після фільму, скоріш за все, глядачі захочуть почитати книгу в оригіналі. Російського перекладу ще не було, і це був чудовий шанс для популяризації української книги, для того, щоб заохотити українських дітей читати українською. Власне, на цьому і полягала основна ідея Віктора Морозова. Однак, як ви вже зрозуміли із назви цього відео, йому це не зовсім вдалося. Адже майже рік він шукав видавництво, переконував усіх, що Гаррі Поттер вартує витрачених коштів і часу. Потім підписав контракт з А-ба-ба-га-ла-магою, і вже після того ще рік саме видавництво намагалося викупити права у Джоан Ролінг на український переклад. За цей час уже вийшли цілих три частини російської мови. Саме тому прогнози для українського перекладу Гаррі Поттера були менш ніж невтішні, адже вважалося, що український переклад навряд чи зможе конкурувати із російським. Однак це таки сталося. В ніч з тринадцятого на чотирнадцяте квітня дві тисячі другого року А-ба-ба-га-ла-мага організували величезну презентацію першої частини «Гаррі Поттер і філософський камінь», яка відбулася просто на нічному Хрещатику, де зібралися тисячі людей, батьків із дітьми, а книгу можна було придбати на місці, просто за п'ятнадцять гривень.
Як і мені файно, якщо по правді. Гаррі, моє дитятко, щасти тобі! О! О!
Гегріде, гай!
Гаррі! Здоров, здоров!
Любі друзі, привіт!
Коли український Гаррі Поттер розійшовся книгарнями, Віктор Морозов почав отримувати багатько листів з подякою за свою роботу. В тому числі частина листів приходила із Східної України, можна сказати, основної цільової аудиторії українського перекладу, яку і хотів зачепити Віктор Морозов. Тому він був дуже захоплений і щасливий з цієї події. В одному з листів матір дякувала йому за його прекрасну роботу, за переклад Гаррі Поттера українською і згадувала про те, що її маленький син запитав: «Мамо, а чому ми не розмовляємо українською?»
Мені дуже цікаво, що тоді матір йому відповіла, адже про це Віктор Морозов у своїх інтерв'ю не згадує. Гаррі Поттер, звичайно, чарівник, але навіть йому не під силу була місія, яку поставив собі Віктор Морозов, а саме переконати російськомовних українців перейти на українську мову. Хоч книга насправді була чудовою і перекладена теж чудово. Майстерність перекладу Віктора Морозова помітна просто неозброєним оком. Специфіка книги Гаррі Поттер полягає в тому, що там фактично кожен персонаж розмовляє своєю особливою мовою, і передати це в перекладі надзвичайно складно. Хто займається перекладом, знає, про що я говорю. І Віктор Морозов вийшов із цієї ситуації таким чином. Наприклад, Хагрід, один із персонажів, який розмовляє сумішю ірландської англійської в оригіналі, почав говорити бойківським, лемківським та галицьким діалектом. Ненаситні гаргульї! Та ж люди ще дотепер бояться. На його шлях трафить, як тяжко говорити. Розумієш, жив собі чарівник, який став лихим. Таким лихим, що гіршого нема. Окрім цього, головні герої книги Гаррі, Рон, Герміона говорять дуже живою, молодіжною мовою, навіть використовуючи сленг. І перекладачу вдалося просто неймовірно передати це. Поттер, коротше, ти скоро побачиш, що деякі чаклунські родини набагато кращі від інших. Не варто заводити некльових друзів. Я б допоміг тобі розібратися в цьому. Дякую. Я й сам знаю, хто кльовий, а хто ні. З перекладом власних назв взагалі дуже складна ситуація. Оскільки, передаючи права на видання української версії Гаррі Поттера, літературні агенти Джоан Роулінг також передали величезний список імен і власних назв, які не можна було перекладати. Тобто в українському перекладі вони мусили звучати точнісінько так само, як і в оригіналі. Та це не завадило російській перекладачці Марії Співак перейменувати Северуса Снейпа на Златоуса Злея, Невіла Лонгботома на Невіла Дліннопопа і Дамблдора на Думбульдора, що викликало шквал критики читачів. На щастя, Морозов врахував помилки попірідників і майже всі власні назви залишив в оригіналі. Однак він теж додав трохи креативності і відтягнувся на кличках котиків. Містер Павс став Лапонькою, Сноуі став Білосніжкою, а Крукшенкс – Криволапиком. Якщо ви думаєте, що під час роботи над Гаррі Поттером Віктору Морозову ні за що не прилетіло, то ви дуже помиляєтесь. Він мав необережність перекласти англійське звернення місіс та сер на українську версію пані та пан, що, звичайно, спричинило просто шквал обурення серед читачів.
Час від часу у Віктора Морозова з'являлися труднощі із перекладом окремих дуже складних слів. Так в оригіналі Mirror of Erised слово Erised означає desire, навпаки. А от українське бажання навпаки читається як «я на жаб», що, чесно кажучи, не дуже. Так що Морозову довелося потрудитися, і він врешті-решт видав шедевр «Дзеркало Яцрес», тобто «Дзеркало серця». Так надзвичайно складно Віктору Морозову було підібрати український варіант назви сьомої частини книги Harry Potter and the Deathly Hallows. І складність полягає на тому, що слово «hallows» надзвичайно багатозначне. Думаю, Джоан Ролінг відчула цей біль перекладачів, тому подала альтернативну назву. Так Віктор Морозов зупинився врешті-решт на назві «Гаррі Поттер і смертельні реліквії», що дозволило йому уникнути помилки, якої допустилася російська перекладачка, назвавши книгу «Гаррі Поттер і рокові мощі».
Роботу над цю книгу можна порівняти з якимось літературним трилером. Морозов працював сорок днів без відпочинку, сну і їжі, з однією єдиною метою – випередити росіян. А випередив весь світ. Так, саме український переклад вийшов першим. Над ним працювала стара команда – перекладач Віктор Морозов, редакція Олекси Негребецького і Івана Малковича, засновника видавництва «Баба Галамага», обкладинку створив Владислав Єрко. Презентацію провели двадцять п'ятого вересня, а російський переклад вийшов лише тринадцятого жовтня. Та конкуренція між цими двома виданнями, двома світами, світом української і російської книги, тривала. Ще до презентації українського видання по поштовим скринькам масово розсилались листівки з закликом підписуватись на російський переклад книги Гаррі Поттера.
Цікаво, чи знали ви, що існує ціла ліга перекладачів Гаррі Поттера, яка називається Абракадабра? Це щось типу щорічного з'їзду для перекладачів з різних країн, де вони діляться своїм досвідом, труднощами, які виникли у них під час перекладу Гаррі Поттера, і дискутують на теми, як варто його перекладати, чи варто перекладати власні назви, чи залишати як в оригіналі, чи варто зближувати книгу до власного національного контексту, чи знову ж таки ні. Можете тільки уявити, наскільки запеклі дискусії виникають під час зустрічі цих перекладачів. Чесно кажучи, я навіть боюсь подумати, чим вони завершуються. Неймовірно, але сьогодні, в дві тисячі двадцять другому році, Гаррі Поттер знову актуальний. І про це свідчить хоча б той факт, що нещодавно у Познані з'явився цілий мурал, на якому Володимир Зеленський зображений у образі Гаррі Поттера. Ну, а образі Волан-де-Морта самі можете здогадатися, хто. Ось вам інші приклади того, наскільки актуальна зараз ця книга. Основний конфлікт в книзі – це боротьба добра зі злом, а світла з темрявою. Сам Волдеморт є класичним втіленням диктатора, який мріє про велич і прагне влади.
Використання свастики, так званої чорної мітки в армії Волдеморта. Активно діяла пропаганда. Так Долорес Амбрідж написала цілу брошуру «Бруднокровки та небезпека, яку вони становлять для мирного суспільства чистої крові». А також вона очолювала комісію з реєстрації маглонароджених та була справжньою нацисткою щодо чарівників, у яких хоча б один з батьків був маглом. Відбувалися етнічні чистки, прояви яких ми можемо знайти у заклику до збереження чистоти крові чарівників. А ті, хто змішують свою кров з маглами, отримують принизливе прізвисько напівкровки та бруднокровки і мають бути знищені. Це вам нічого не нагадує, бо мені починає здаватися, що зло діє за якоюсь однією спільною методичкою, ще й не дуже добре складеною. Що, в принципі, для нас хороша новина, адже ми пам'ятаємо, чим закінчилася історія про Гаррі Поттера. Тут, я сподіваюся, нікому не проспойлерю, якщо скажу, що в остаточному результаті добро перемагає зло. Власне, цього я вам і бажаю. На Різдво збуваються усі бажання, тому сміливо загадуйте свої бажання. І на всякий випадок я зачарувала вподобайку. Так що загадуйте бажання, тисніть на вподобайку, і воно обов'язково збудеться. Для профілактики, для закріплення результату можете ще підписатись на цей канал. Це буде таким великим кармічним плюсом у наступному році, де ми з вами уже і зустрінемось. Веселих свят, щасливого Різдва, до зустрічі в новому році. Бувайте, бувайте!